Так, трошки, трошечки покажу вам вашу улюблену рубрику. Рубрика називається "Нове то є нове". Ось такий дурчпед. Е, Проїхав він ніфіга кілометрів, зараз покажу, до тиші. Ну, тут все файно, тут все вже. Все отак. Так, не видно, не видно. Так, тисяча кілометрів. Так. Тут отак. Нове, нове. Руль, короче, отак. Короче, куди хочете повертаєте, він все одно їде наліво. Різьби вже нема. Там різьби нема. Там різьби на гайці покажу, на рулі теж нема. Там різьби нема. Ну, проїхав дуже багато кілометрів. Що він там проїхав? А ну. Ну, дев'ятсот п'ятнадцять. Я думаю, це достатньо. Можна викидати і купляти знову нове. Ну, він майже добрий, майже добрий, кажу тут. Тут все з ним, з ним все, все, все з ним чудово. Там же гайки нема, там потерялося, тут же дотягували там. Ну, апарат класний. То вам не Honda. Honda наїздила дуже мало. двадцять п'ять тисяч вже в ідеалі, нічого не докручувано. Одне, що поламалося, покажу теж. Нове то є нове, поставив китайський е, амортизатор, вже все масло витекло за, за одне літо. У нас, в принципі, сухенько, там деякі показують, що у них дуже мокро, дуже мокро.